Для самотніх, що зробити, щоб знайти собі пару? Ну, по-перше, треба прийняти рішення, що ви хочете вже бути не один чи не одна, а вже хочете все-таки якісь стосунки організувати собі, да, створити. Перестати боятися, наприклад, попереднього досвіду. Далі. І не варто сумніватися, бо найгірше це сумніви. От, знаєте, от сумніви, можна сказати, вбивають весь прогрес і весь рух вперед. Так що вам не треба сумніватися, та? Не треба боятися і не треба сумніватися. Доля вам постійно дає якісь можливості для того, щоб створити ці нові стосунки. Ви самі їх обрізаєте, да? І розказуєте собі, можете собі розказувати купу-купу, чому у вас немає стосунків. Але ваша задача взяти на себе відповідальність за свою долю. За свою долю. Тільки ви її творите. Бог вам дає можливості, да, колесо фортуни, воно дає можливості, а ви берете або не берете. То вже візьміть на себе відповідальність і створіть ці стосунки, якщо вони вам дійсно треба. Це ще ж треба собі признатися, я хочу цих стосунків чи ні. Чи мені зручно бути самому чи самі і тільки розказувати, що всі нормальні вже розібрані. <laughs> Знаєте, таке теж буває. Тобто ваша задача розібратися в собі, зрозуміти, вам треба чи не треба ці стосунки, і діяти, бо доля вам регулярно надає можливість для того, щоб створити пару. Ще раз, не боятися, не сумніватися, а пробувати. От і все.